Нехай е, наше завдання, е, ті, хто зараз знаходиться на території нашої країни, і ті, хто нас підтримує, розумієте, що терплячому дістанеться все. То майте терпіння і безпосередньо не будемо бігти попереду е, паровоза. От чесно. Залужний знає, Залужний розуміє ступінь відповідальності, Залужний, Залужний розуміє і силу ворога, і його готовність. Тому е, для нас саме головне, дайте вже безпосередньо справу військовим, менше говорити і гадати, е, починаючи від там карт і закінчуючи там якимись камінцями і картами Таро. Е, хоча я по, з позитивом відношуся, що, що вони не розкладали, все одно все йде на користь України. Тому для нас саме головне на даному етапі, е, у нас ще багато проблем, які ми мусимо робити, а не підштовхувати інформаційно наших військовиків до дій. У нас всередині країни ще треба готуватися до багато чого, починаючи, що у нас ще е, наступ не вирішить е, закінчення цієї війни, що вона ще буде довго продовжуватися, поки ми не знищимо спроможність росіян атакувати нас своїми повітряними об'є- ці, ракетами і шахедами, е, то навіть коли ми вийдемо на кордон, війна не закінчиться. Нам треба руйнувати їхню промисловість, руйнувати їхні склади, руйнувати їхні залізничні мости, руйнувати їхні станції. Ось що нам треба робити. Тоді безпосередньо армія росіян не зможе бути такою потужною і активною, як вона є наразі. Бо, е, як би там не казав один представник, який очолює нашу державу, що ми зламали там хребта російської армії, хвоста прищемили непогано, але що до хребта ще не дійшло.
Те, що відбувалося ще, пане генерале, цього тижня, це оця абсолютно несенітниця, коли військовий злочинець Євген Пригожин сказав про захоплення Бахмуту. Ясно, що в нашому Генштабі наші військові посміялися, тому що в них там своя ситуація довкола Бахмуту. Але що він сказав буквально сьогодні, що він анонсував колосальний наступ на українські міста Краматорськ і Слов'янськ. Ну, ми розуміємо, що вони нібито далі в нас йдуть наступними після Бахмуту. І це те, про що ви завжди говорили, що має бути вибудована лінія оборони, військові мають знати, да, готуватися, що, не дай Боже, якщо є якийсь прорив, щоб далі не перетворилося, чому тримали Бахмут, да, щоб Краматорськ і Слов'янськ не повторив долю цього міста, на жаль, який перетворено в руїну. Чи є в нас розуміння, а що чекає ворога далі? Чи може він взагалі говорити про вихід за межі Бахмуту?
Звичайно, може. У росіян достатньо ресурсів і е, поки, на жаль, знов-таки ж кажу речі, які не подобаються багатьом, але підкреслюю, не хочете слухати, перемкніть на інший канал, там Люся вас чекає. Е, для мене головне, <laughs> аби ми розуміли правду, розуміли е, наші проблеми. У нас ще поки що достатньо важкувато з потрібної кількості артилерійських боєприпасів, аби мати перевагу навіть в цьому розумінні. І Наразі, якщо ворог там навіть готується до наступу, у нього є сили і засоби, і я неодноразово про це казав, що вони їх тримають поза межами е, України територіально, і вони можуть їх повести. Чому, можливо, і оця розвідка, про яку ми говоримо, це один з е, повітряна розвідка шахедами, це один з елементів якоїсь плануємої потужної повітряної операції. Це також треба розуміти. Тому <laughs> на війні завжди ти мусиш бути готовий і максимально готовий до е, різних неприємностей з боку ворога. Тому ми завжди говоримо про наступ наших військ і очікуємо його, але при цьому мусимо зробити величезну кількість роботи, аби бути готовими до наступу ворога.
Та, ну, тут цікаво, знаєте, пане генерале, якщо порівнювати е, заяви політиків і військових, вони завжди будуть відрізнятися, та? І не тому, що там ви ніколи не намагаєтеся заспокоїти суспільство, а сказати правду, а тому, що ви, е, принаймні, я не пам'ятаю таке, щоб ви свої слова намагалися відкоригувати. Ви сказали і все, і, і це тільки повторюєте, і ми отримаємо докази. Отут просто з Кримом відбулася така історія, ви ж знаєте, та, ми всі були свідками, як ще минулого року нам говорили, що вже е, цього літа будемо в Криму, будемо відпочивати, включатися і так далі. Зараз політики відкоригували е, цю заяву, кажуть, що або наступного літа, або через півроку. І здається, що оця вся ейфорія з тим, що ми підемо деокуповувати наш півострів, що ми будемо відсікати російське угрупування, зараз це ставиться на паузу. Я вже навіть не знаю, як ці заяви зчитують в Генштабі, коли вони, ну, щось таке чують. Пане Сергію, чи стаємо ми ближче або далі зараз від півострова Крим, от маючи всі ці там озброєння, помилки, про які ви кажете?
Крим буде звільнений відповідно тих планів, які розробив Генеральний штаб. Ці плани є. І наше головне завдання – забезпечити виконання цих планів. Оце, щоб ми наші спроможності, щоб наші спроможності співпали з нашими бажаннями. А для цього треба не тільки розуміти, що це питання до військових, це питання до середини України, це підготовка самої економіки. Бо у нас дуже багато, той самий прем'єр-міністр розповідав про е, наступ чи контрнаступ української армії, замість того, щоб зайнятися е, розвитком української економіки і все ж таки перевести українську економіку на військові рейки. А нам наразі зараз ставить по факту, що скоро у нас піднімуть питання енергетичне, що у нас е, вартість електрики підніметься. Ото буде дуже цікаво, так? Ото вже ми дочекалися. У нас е, нехай наші займуться ті, хто політики і керівники нашої держави займуться величезною кількістю поранених, які зараз є всередині країни, і ті черги, які ні чомусь не закінчуються на тих самих МСЕКах, на комісіях, так, і те приниження, яке отримують люди, які захищали батьківщину, чому, і потім це морально настільки, ну, просто обтирання ніг, я це пройшов в свій час. І вже, на жаль, навіть я чув е, фразу від людей, що ми вас туди не посилали. От нехай вони краще, нехай не військові тільки займуться, а й цивільні займуться підтримкою армії і повагою до армії. Бо у нас так виходить все тільки на військових, і вони мусять стати якимись чарівниками. Чарівниками неможливо стати. На війні, ще раз підкреслю, що на війні рівень твоїх фантазій і бажань завжди спускається до рівня твоєї тренованості. І це стосується не тільки військових, це стосується держави в цілому. Якщо економіка слаба, то вона не спроможна забезпечити власну армію. Якщо народ не мотивований, якщо народ патріотично не вихований, то він не буде давати ті потрібні ресурси для поповнення наших збройних сил. У нас ще багато питань всередині суспільства, і ми мусимо займатися, а не очікувати і дивитися на військових, щоб вони от раз хлоп, пальцем класнули, і вони вже перемогли. Давайте займемося тими питаннями, які є всередині нас. Бо наша перемога залежить не тільки від військових, а від професійного і якісного виконання кожним громадянином України своїх обов'язків, незалежно це шкільний вчитель, лікар, лісник в лісі чи ще там хтось.
Пане генерале, ну, що я можу сказати? Я підписуюсь під кожним вашим словом, і мені справді боляче, коли ви знову і знову підіймаєте ці, ці питання із пораненими військовими, це теж історії знаємо. Але в мене от таке до вас питання, знаєте, непрофільне. Ви ж, як людина, яка була на фронті, ви знаєте, що там, і як людина, яка перебуває в тилових містах, бачите, що відбувається із суспільством. Наша медіа сьогодні, інформування, сектор медіа, він побудований таким чином, що, ну, по-перше, в нас є обмеження, ми не можемо в прямому ефірі показувати кров, вбивства, тіла, ясна річ. Але і війна в нас показана дуже красива. Я можу сказати просто там з аналітики своїх ефірів. Це як працюють наші дрони, це як військові рятують кошенят, собачок, пінгвінчиків, кого завгодно. Це щось дуже прекрасне, військові танцюють. Ну, тобто ми жесть ніколи не показуємо через внутрішню цензуру, ну, і через існуючі правила. І це стосується, я впевнена, інших каналів теж. Військовий, він завжди дуже красивий, він в чистій формі, він розповідає про те, що ми всіх порвемо, ми все, всіх переможемо. От, от такі в нас історії. А, як ви гадаєте, якби ми більше показували правди, що відбувається, це би більше відвернуло суспільство від цього жаху? Чи навпаки, тоді б вони краще зрозуміли, що відбувається на фронті, що на кону, чим жертвують військові? Як правильно це зробити?
З моєї точки зору, просто треба розставити акценти і подавати інформацію. Я не кажу, що треба показувати кров, кому це не потрібно. Безпосередньо, знаєте, один з показників того, що ми готувалися до війни в свій час правильно, те, що коли ще був заступником командира бригади, потім командиром полку, я періодично виводив на заняття своїх офіцерів і сержантів в морги, де вони були присутні при е, е, вскриттях тіл. І чотирнадцятий рік уже тоді показав, що люди, які бачили куски людських тіл безпосередньо, навіть в певних моментах, і тримали їх, значно швидше реагують в таких складних ситуаціях. Чому? Тому що вони готувалися до цього. Це їхня робота. Як би це банально не звучало, і як би там потім не казали, що от якісь ми там е, некромани чи садисти. Ні, мусимо до цього бути готові. Так от, е, мусимо і суспільство готувати до повних речей, щоб зрозуміти, наскільки складно військовому, нехай будь-який громадянин вийде на стадіон і проповзе е, по-пластунськи цей стадіон. Він до кінця того стадіону, по-перше, не доповзе, а по-друге, він скаже, та йолки-палки. Нехай той громадянин візьме свого сусіда і намагається його протягнути через цей стадіон. І він зрозуміє, наскільки це важко. Тому такі нюанси е, треба готуватись, інформаційно подавати, що якщо ти хочеш вижити, то мусиш до цього готуватися. Якщо ти хочеш перемогти, ти мусиш до цього готуватися. Ще раз кажу, що це тільки у нас інформація подається, як в ігрових приставках Call of Duty. Включив, е, втомився, виключив, пішов, покурив, знову відновився і пішов. Ні, це важка робота, реально важка. І якщо у нас найбільше безпосереднє навантаження, що стосується витрати кілокалорій, завжди було на рівні сталеварів, там п'ять п'ятсот кіло, тисяч кілокалорій на добу, то у військовиках під час бою витрата кілокалорій зашкалює за сім-вісім тисяч кілокалорій. Ось за добу. Це треба розуміти, що це просто важка, дуже важка праця. І це ж, е, слухаючи, блин, Люсю, можна сказати, що він там розповідав, що фронт і АТО – це безпосередньо дитячий піонерський табір. Звичайно, якщо воно там свої дупи сиділо в глибокому тилу, так і сприймало. А нехай би він проповз хоча б метрів п'ятдесят в сторону ворога, тоді б воно б наче було простіше. Тому е, це ж якраз ці товариші, які е, керують інформаційною політикою, сформували, що все добре. Але при цьому ми мусимо розуміти, що за цим добре стоять е, дні, місяці, а навіть в певних роки і роки тренувань. От тоді воно і виглядає добре.
Так, пане генерал, зараз продовжимо нашими темами. Завжди шкодую часу, але вимушена нагадати за правилами YouTube. Друзі, не забувайте, будь ласка, нам ставити вподобайку. Це поширить якраз сьогоднішню нашу розмову з паном генералом, надзвичайно важливо. Ну і, звісно, для нас буде великою честю, якщо ви підпишетесь на YouTube канал Курбанова Live і на прямий.
Пане генерале, коли ви казали про п'яту колону, яка може бути та і здає важливу інформацію вже всередині нашої країни, я хочу запитати якраз в продовження теми п'ятої колони, хто заробляє на озброєння. Цього тижня очі відмовлялись читати, але факт лишається фактом. Дуже поважні видання писали, що в двадцять другому році Міністерство оборони уклало контракти з імпортерами зброї на сто відсотків передплатою. Це, до речі, була вимога багатьох імпортерів, вони відмовлялися інакше її завозити. Наразі, якщо скоротити цю історію, то зброї немає, йдуть суди, і держава втратила дев'ять мільярдів гривень. Тут історія в тому, що там є державні підприємства, які з цим не впорались, є оці імпортери і так далі. Держава втратила дев'ять мільярдів гривень. Я безкінечно кожного дня, кожного ефіру закликаю донатити на армію. Але справедливості заради, трошки грошей в державі було. Чи розумієте ви, як так е, сталося, що під час війни, такої гарячої, неймовірної фази, все одно, ну як їх назвати, все одно отакі мільярдери-мародери є в нашій країні?
Ну, це саме якраз з тої категорії, які кричали на попередню владу, що вони там заробляють на крові. Ну, о, нічого там доказано не було, а якраз оці от крадуть, ми вже неодноразово бачили, крадуть і гуманітарку ешелонами, і якраз от один з прикладів, це дев'ять мільярдів, це тільки те, що ви побачили офіційно через суди. Це те, що зареєстровано.
Так.
А скільки ще закритих? Бо певні контракти ще закриті. І це те, що Міністерство оборони, зрозумівши, що це вже безвихідність і треба прикривати власну дупу, щоб відповідати потім, куди ділись гроші, почали е, безпосередньо що порушувати ці кримінальні впровадження і ці позови робити. А скільки ще не закрито, бо там можуть вішати лапшу і розповідати, ось ось буде, ось буде. А я ще раз скажу, що ще попереду ще будуть більше розчарування, коли будуть висвічені ціни по закупці цих, е, тих самих снарядів, боєприпасів, які значно будуть завищені від того, те, що є на світовому ринку. І у нас вже були неодноразові такі приклади, коли закупали по двійній, по трійній ціні. І хто на цьому заробляє? Ті, хто за це відповідає. Якраз от створення цих супер незрозумілих організацій, і останнє це те, що під, під, під егідою віце-президента, як американці кажуть, у вас є віце-президент, але в Конституції ця посада не передбачена. Так я якраз оце і показує, що е, це ще більше тих хробачків, які намагаються точити яблуко під назвою бюджет України.
Мені дуже подобалось на початку повномасштабного вторгнення, пробачте, може це не етично, але мародерів прив'язували до стовпів, коли без штанів, коли зі штанами, це вже як повезе, але карали. Та? І, і ми знаємо, що діють правила воєнного часу. Вони відрізняються від від, від звичайного часу. І ми знаємо, що за час повномасштабного вторгнення був ухвалений і вже працює закон про посилення відповідальності для військових, тобто військових карають. Пане Сергію, а що має відбуватися от із тим, коли буде доведено, да, хто і як причетний до цих розкрадань? Щось мені здається, що все одно якихось цепів відбувайл знайдуть. Як під час війни їх треба карати?
Все ж таки, як би не було там демократично, воно не звучало, і ми там не розповідали, що ми там супер-супер-супер, але якраз е, покарання або довічне ув'язнення, або в певних моментах за зраду високої категорії, або це я розцінюю як зраду, все ж таки е, смертна кара. Я розумію, наскільки це не популярно, але між тим якраз ці речі, які е, змусять зрозуміти ті, хто намагається запустити руки в кишені, що е, їм нікуди не уникнути від цього.
Є ще історія, яка точно вам не сподобається, як і, і, і мені оця з розкраданням. Це е, певні компроміси, пане генерале, які нам пропонують і, скоріш за все, будуть пропонувати. І мова навіть не в тім, що зараз є різні гонці, різні мирні плани, на них можна там дивитися абсолютно критично, але от що цього тижня ми почули, і я вже бачу, як це просувають абсолютно різні агенти. Україномовні, російськомовні, американомовні, але вони кажуть, слухайте, або взагалі без НАТО, та, там і низка причин чому, або, наприклад, в НАТО, але без деяких українських територій, наприклад, тимчасово окупованого Донбасу. Чи можете ви собі уявити, ви людина, для якої війна розпочалась з чотирнадцятого року, як і для тисячів наших захисників, ви бачили найбільшу жесть, найбільші трагедії, що можна відрізати якусь частину заради майбутнього решти України?
На даному етапі абсолютно ні. Тут ніяких домовленостей не може бути, і е, ми ж вже зрозуміли, що ми можемо перемогти в цій війні, і минулий рік показав, що е, ми давали, надавали декілька разів по сапатки е, кацапським е, кабанам. Тому нам треба йти вперед. Я розумію, що це важко, я розумію, що це безпосередньо, але для нас чітко треба зрозуміти, будь-яка передишка – це ми даємо шанс росіянам. Вони достатньо швидко можуть відновитися, у них ще не зруйнована, як ми спланували, їхня економіка. От коли зруйнуємо економіку, коли безпосередньо зробимо неспроможність їх забезпечити власну армію, тоді ми вже можемо розповідати, коли звільнимо наші території, коли створимо буферні зони, як ви пропонуєте, от тоді можна сідати за стол перемовин. Але чи буде на той момент Російська Федерація, це вже буде якийсь букет е, потужних невеличких там Башкорстан, Татарстан і там іще щось.
Час покаже. Наразі будь-які перемовини, навіть якщо Папа Римський там нам розповідає, що нам треба сідати, звичайно, йому це вигідно, бо та кількість грошей, яка зберігається в банках Ватикана, якраз і грає на користь е, Папи Римського. Тому ми якось саме розберемося, з ким і коли сідати. Поки можемо е, битися, поки можемо йти вперед, будемо битися. У нас є ресурси, у нас є наснага, за нами стоїть і нас підтримує світова спільнота. Саме головне, щоб е, ми своєчасно зупинилися. До Волги дійдемо, потім розберемося.
Пане генерале, я маю честь давно з вами спілкуватися, і ви завжди були дуже обережні. Ясно, що ви і зараз не сказали, що ми переможемо там в двадцять третьому чи в двадцять четвертому році, але я все одно зчитую дещо зміну ваших заяв і настроїв. Ви зараз е, дуже впевнено та, говорите про цю перемогу. Щось змінилося від того, що ми мали, як ми рухались до сьогоднішнього моменту, бо ви завжди були дуже обережні. Ну, ясно, що ви як генерал, ваші побратими, ви над цим все своє життя, ви поклали здоров'я та, на полі бою заради цієї глобальної перемоги. Але зараз ви про це сказали так вперше.
Ну, питання полягає в тому, що е, шанси наші і спроможності підвищились, тому е, там же ж певні е, зеленоботи пишуть, що е, там тільки негатив. Ну ось тепер я подивлюся, як вони зреагують на цей позитив. Е, вже ж і ще раз підкреслю, я ніколи не критикую, завжди просто виказую свою власну точку зору, а вже кожен приймає чи не сприймає. Так от, те, що ми можемо перемогти, я цьому впевнений. Я спілкуюсь з сотнями, з тисячами офіцерів, солдатів, сержантів. Я спілкуюсь з керівниками різного рівня, спілкуюсь з простими хлопцями і розумію, що настрій в перемогу у нас збільшився, що люди впевнені. Знаєте, дуже приємно було спілкуватися, наприклад, з механіком-водієм, який повернувся з навчання з танка «Леопард два», або той, хто навчався на Бредлі, а до цього їздив на Б М П один. Ну, багато людей, вони вже є ще порівняти з військовим досвідом, отримали більш сучасну техніку і розуміють, наскільки це круто. Але при цьому треба зрозуміти, що е, наші спроможності мусять відповідати тому, яким чином ми готуємося до подальшої війни. Бо е, ця пауза, яка зараз стала е, після залишення Бахмута нашими військами, вона може використана бути і ворогом. Тому не будемо поспішати і все ж таки продовжувати готуватися е, до затяжної війни.
Я, пане генерале, тоді все одно вас спитаю якраз для, як ви кажете, зелеботіків, тому що є для них одразу дві новини, і хороша, і погана. Ну, по-перше, як і обіцяв президент, всі пішли на шашлики. Погана новина в тому, що на цих шашликах тепер е, чоловікам видають повістки. Я знаю точно, що немає державної... Це сьогоднішня новина, вона відбувалася там в Києві, ці події. Я знаю, що точно немає там ем, задачі від Генштабу, від влади, що це, пробачте мене, деякі окремо взяті Е, воєнкоми так роблять, тому що їх, в них є там своя статистика. Але судячи з усього, якщо є статистика і вона не закривається іншими методами, і от людям на пікніках сьогодні роздавали ці повістки, то все ще ми не справляємося із формуванням цих резервів. Що має змінитися нарешті глобально, щоб не було цих принизливих історій, щоб всі пам'ятали, що ну, от дійшла до тебе черга, sorry, де б ти не був, але welcome е, на заміну тим, хто або поранений, або має хоча б перепочити.
Ну, знов таки ж треба знати е, досвід попередніх країн. В Сполучених Штатах ще напередодні війни, а тоді вони розуміли, що війна все одно буде, в сороковому році було проведено жеребкування всього чоловічого населення. Вони тоді шістнадцять мільйонів е, приписали і провели жеребкування е, черговості їхнього призову. Ось один з прикладів того, що кожен чоловік все ж таки, незалежності, там має він на даному етапі броню, має там він якусь безпосередньо захист, там, якщо навчається, мусить іти захищати свою країну. Це тоді значно спрощує ситуацію, і як би ти там не хотів, ти мусиш це робити, бо це Конституція, ти є громадянином цієї країни, яка тебе виростила, на території якої ти виріс, і мусить її захищати. Інформаційно, дивлячись на забиті нічні клуби, я розумію, що наша влада ще не допрацьовує. А як же вона може допрацьовувати, що серед народних депутатів і їхніх родичів кількість військових практично мінімальна. Я вже не кажу про представників партії монобільшості. Тому <laughs> вони ж не хочуть йти на війну і не хочуть, щоб безпосередньо люди воювали. Треба змінити пріоритети. Все ж давно вже було продумано, яким чином це готуватися. Просто вони знов живуть за правилом для своїх як треба, а за іншим законом.